Зараз хочу вам показати малесенький фрагментик роботи моєї Софійки. У нас сьогодні тема з Софієчкою гра в кальмара. Вона її повністю довершує діалогом, нашим тулбоксом. Працюємо в тулбоксі самостійно. Софієчка вже пише свої перші слова на англійській мові, перші, не перші. Але спочатку їй було складненько трошки в прописанні, а зараз вона вже як риба в воді. Ось ми бачимо, що в неї на карті є і парти, і а, наші амон-аси, і тематика гри в кальмара, карта чудова, головастики. <laughs> Сміялись ми разом із Софієчкою з головастиків. Ось такі вони великі головастики. Зараз ми дороблюємо наш зірковий паркур. Софієчка, трішечки покоментуй, що в тебе є на карті, розкажи.
У мене о, о, така лялька довга має голову.
Головастик, ми з нею сміялись, так.
Також мені.